Зрозуміло. Добре, враховуючи те, що стороною було надіслано, всі документи були надіслані електронну пошту на адресу, яка вказана в позовній заяві, суд вважає за можливе вирішити питання стосовно закриття підготовчого судового провадження і вирішення питання стосовно можливості призначення справи до судового розгляду, у зв'язку з чим судом з'ясовується можлива дата судового засідання. Відтак судом пропонується 11 година 22 січня 2026 року.
Ваша честь, один питання. На наступне судове засідання буде підготовчим?
Ні, буде судове. Якщо суд прийде до переконання в нарадчій
Ваша честь, справа в тому, що у нас заявлені клопотання, які мають бути вирішені на стадії підготовчого судового засідання. Тому що якщо буде розгляд справи по суті, ми ці клопотання не зможемо розглянути, оскільки стадія буде пройдена.
Зрозуміло. То ви наполягаєте на тому, щоб суд дав можливість ознайомитися і висловити свою позицію, і розглянути за участю всіх учасників судового процесу всі клопотання, які
Звичайно.
Враховуючи позицію учасників судового процесу, суд
Зараз ви проглянули коротке відео з судового засідання в режимі відеоконференції. Роз'ясняю, що там відбулося. Справа в тому, що в цивільному процесі, в даному випадку, судова справа ділиться на два етапи. Перше – це підготовче судове засідання і розгляд справи по суті. Так от, в підготовчому судовому засіданні сторони мають право подати всі необхідні докази, заявити клопотання, які має вирішити суд. Якщо справа переходить вже на стадію розгляду справи по суті, то відповідно вже жодних клопотань і доказів додаткових заявляти не можна. Так ось, в судовому засіданні відбулася така ситуація, що ми заявили багато клопотань в підготовчому судовому засіданні, а суддя мав намір закрити це підготовче судове засідання, не розглядаючи ці клопотання, перейти по суті. І це призвело б до того, що всі наші зусилля, які ми зробили, вони б зійшли на нівець, тому що наші клопотання вже б ніхто не розглядав. От. І, відповідно, перспективи нашої справи були б дуже плачевними, скажімо так. І я звертаю увагу про те, що наскільки важливо було дуже уважно слухати, що каже суддя. І я зауважу, це я як адвокат перепитав у судді, чи це буде підготовче судове засідання, чи розгляд справи по суті, що можна казати вже про людину, яка сама захищає себе в суді, і, відповідно, очевидно, що справа би перейшла на розгляд справи по суті, і можна сказати, що була однозначно програна. Отака ситуація у нас.